Привіт-привіт, мої любі! Сьогодні у нас 8 квітня, понеділок. Завершується коридор затемнень. Чудовий день. О, і карта сонця випадає. Ви бачите, сонячне затемнення. Це просто чудо. Чудовий день для того, щоб вам наповнитися енергією. У нас новий місяць також сьогодні. Тому наповніться енергією, відпочиньте сьогодні, впустіть в себе те сонечко, сяйте, неймовірно сяйте, даруйте людям радість, будьте щасливі. Найкраще день провести в спокої, так, не спішити нікуди, а просто наповнюватися цією неймовірною енергією. Бажаю вам успіхів! Бувайте!